Кожного разу, коли у вас з'явилась якась ідея щось зробити або щось створити, то знайте про те, що вже є якась людина або група людей, яка дала запит у Всесвіт і вже чекає, що саме ваш продукт чи ваш проект виконає їх бажання, тобто закриє їх потребу. Іншими словами, коли в якоїсь людини або групи людей виникає в чомусь потреба, тобто формується запит на щось, то Всесвіт відразу шукає людину, яка точно зможе виконати це замовлення, і дає такій людині ідею, натхнення і бажання щось зробити. І також на втілення цієї ідеї дається весь ресурс і енергія, хоча часто ми і не відразу помічаємо цей ресурс. І якщо ви починаєте відкладати цю ідею на потім, або я ще не готова, не на часі, ну чи ще щось, то ця ідея і ресурс передається іншій людині, яка її реалізує. Тобто у кожної нашої ідеї є термін придатності. Не реалізуєте ви, то реалізує хтось інший. Це закон Всесвіту. Тому, якщо вам прийшла якась ідея і у вас є бажання її реалізувати, то це вже комусь потрібно. І на цей проект вам вже дано енергія і ресурс, навіть якщо ви його поки що не бачите. Головне, починайте діяти. Робіть хоч якісь маленькі кроки, щоб потім не жалкувати про втрачені можливості і не говорити: «А я ж також хотів це реалізувати, але, але, але». А що ви думаєте з цього приводу?